Вітаю! Мене звати Вікторія Дмитрівна. Я вчитель початкових класів ліцею номер двадцять вісім міста Житомира імені гетьмана Івана Виговського. Можу сказати, що я не просто люблю, а обожнюю свою роботу. Проте кожен вчитель не женеться за власним успіхом, а бажає закласти зернята, які допоможуть вже дітям стати успішними в майбутньому. Маю багато захоплень, проте найбільше люблю свою роботу, адже я вчитель. Будучи студенткою Житомирського державного університету, мала змогу проходити практику в рідній школі. Згодом моя педагогічна кар'єра розпочалась саме там. Двері школи, у якій я навчалась, відкрились для мене як для педагога. Наразі маю першу кваліфікаційну категорію. Мій педагогічний стаж становить сім років. Я класний керівник найкращого третього Я класу, у якому навчається вісімнадцять хлопчиків та п'ятнадцять дівчаток. Наразі у нашому класі є здобувачі освіти з особливими освітніми потребами. Тому у класі працює асистент вчителя Тетяна Петрівна, яка за сумісництвом є психологом школи. Разом із командою супроводу ми робимо усе можливе і неможливе для комфортного навчання наших дітей. Пишаюсь, що навчаю Дмитрика, хлопчика, якому самостійно вдається опановувати англійську мову, хлопчика, який обожнює інформаційно-комунікаційні технології. Андрійко – це також дитина з О О П. Він дуже талановитий хлопчик, який вміє малювати супердрібні деталі. В майбутньому обов'язково маємо почути про нього як про видатного художника або дизайнера. Середовище мого класу – це територія можливостей. Освітній процес здійснюю за типовою освітньою програмою нової української школи для закладів загальної середньої освіти, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Вже другий рік наш ліцей впровадив електронний журнал на заміну паперовому, тому працюємо в системі «Єдина школа». У нашому класі розташовані критерії оцінювання, з якими діти ознайомлені. Під час перевірки діагностувальних робіт учні отримують коментар від мене, а у щоденник вклеюємо учням рівневі результати за певний вид робіт під час діагностувальної роботи. Таким чином діти бачать конкретний вектор. Одним із складових НУШ є створення сучасного, комфортного та безпечного освітнього середовища. У нашому класі створено середовище, яке відображає філософію концепції НУШ. Класна кімната облаштована таким чином, що я одночасно бачу всіх учнів. Кабінет оснащено тридцятьма одномісними сучасними партами, трансформерами та відповідними до комплекту парт стільцями. Працюючи з батьками на засадах партнерства, по можливості ми зонували клас на тематичні осередки. В осередку новин є все, що пов'язане з невербальним спілкуванням.
Наш кабінет оснащений усією необхідною технікою – магнітними дошками, інтерактивною панеллю, ноутбуком, принтером, ламінатором. Це саме те середовище, яке сприяє розвитку пізнавальних активностей моїх учнів. Також беру активну участь у формуванні загальношкільного освітнього середовища. Одним із головних принципів нової української школи є педагогіка партнерства. У своїй практичній діяльності використовую індивідуальні та колективні форми, методи та прийоми для реалізації педагогічної ідеї. Представляю деякі з них. Разом з дітьми постійно працюємо в групах. Це форма роботи, яка має на меті створити комфортні умови навчання, за яких кожен учень відчуває свою успішність, інтелектуальну спроможність. Часто реалізуємо парну роботу, проводимо уроки на свіжому повітрі. Спільна проєктна робота – це добровільний імпульс до побудови стосунків усіх учасників освітнього процесу. Ось деякі із них. Ми любимо експериментувати та досліджувати. Осередок відкриттів, який розміщений на підвіконні, містить рослинки, які ми разом вирощуємо з насіннячка. Для того, щоб наші уроки були цікавими, запрошуємо відомих людей. Так, до нас завітав мандруючий вчитель Ростислав Перехожук, який подарував нам незабутні емоції. У класі ми завжди працюємо у вирі ситуації успіху. Тісно працюємо з асистентом у парі. Пані Тетяна доволі часто проводить для дітей тренінгові заняття. На часі є волонтерська діяльність батьків та дітей нашого класу. Минулого року вони організували благочинний ярмарок, який мав на меті зібрати кошти на пікап. Патріотичне виховання присутнє щоденно, бо ми українці і ми цим пишаємось. А от найсмачнішим проєктом був справжній український борщ. Діти вчилися поетапному приготуванню страви. Обожнюємо подорожувати. Ми підкоряли гори та відпочивали на березі моря. Ми знайомились з екзотичними тваринами та дивилися спектаклі про них. Світ такий великий, ми відкриваємо його разом. Моєю педагогічною ідеєю є педагогіка партнерства. Моя ціль – створення конструктивної співпраці всіх об'єктів освітнього процесу. Герої можуть літати у небі чи чаклувати, але лише батьки вміють бути поряд. Наша активна співпраця робить шкільне життя яскравим. Спільно з батьками створили базу шаблонів до коміксів, які використовуємо на уроках. Батьки запропонували створити власну фізкультхвилинку.
Найбільше досягнення – це бути вчителем, до якого батьки з радістю віддають свою дитину. Я маю найкращих дітей та найкращий батьківський колектив. Освіта впродовж життя – одна з ключових компетентностей НУШ. Безперервна освіта – це процес постійного професійного зростання. Адміністрація ліцею сприяє розвитку професійних якостей молодших спеціалістів. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року мала можливість поїхати до міста Львів на обмін досвідом, який організовував місцевий департамент освіти. У дві тисячі двадцятому році відкрила для себе нове захоплення спортивною грою в регбі. На базі нашого ліцею був створений перший дитячий регбійний клуб «Житомирські соколи», вихованцями якого були хлопчики з мого класу. Тісна співпраця та захоплення привели мене в клуб як адміністратора. Згодом ми з дітьми мали можливість поїхати на практику до Франції. Там із тренерами з різних областей заснували спортивний табір на базі пансіонату в Лазурному. На жаль, війна зіпсувала наші плани, дедалі менше можливості відкриваються перед нами. Проте на уроках фізкультури продовжуємо впроваджувати елементи цієї гри. Визначним досягненням у професійній діяльності стала перемога в обласному конкурсі «Вчитель року». Цю перемогу я присвятила своєму чоловіку, який вірив у мене через екран телефону на передовій. Я продовжую брати активну участь у цікавих проєктах. Зараз мене надихає напрям подолання освітніх втрат у початковій школі. Разом з дітьми змогли потрапити до проєкту від Go Global Табір Кетч. У минулому році відвідала найбільший освітній фестиваль «Вчителі майбутнього», на якому познайомилась із відомими освітянами. У дві тисячі двадцять четвертому році пройшла підготовку експертів до оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів під час сертифікації, а у цьому році зареєструвалась як учасник. З кожним кроком на професійній стежині отримую досвід. Проте на цьому зупинятися не планую, попереду ще так багато відкриттів.